Коли навкруг гримить війна і горе стукає з бідою, тремтить налякана душа, Бог каже ніжно: "Я з тобою". Накрила смутку пелена, і дні окутані журбою, п'єм чашу болю ми до дна, Бог поряд і каже: "Я з тобою". Спасають всі своє життя, яке розгромлене війною. І там, де віри вже нема, Бог потішає: "Я з тобою". І хоч погаснуть ліхтарі, заслонить горе все собою, Бог прийде в будень вихідні сказати: "Ось я тут з тобою". Бог не купив на перший рейс білет, щоб за світи помчатись, і милість не сховав у кейс, що нам всього і всіх боятись. Він залишився з нами тут, розпакував свої валізи, Бог знав, до нього ті прийдуть, хто не устиг купити візи. У безтурботне майбуття, хто понадіявся на гроші, а повернулось так життя, що тільки з Богом дні хороші. Любов, безмежне співчуття лишили Бога в Україні. Він нам продовжує життя, бо ми для нього дуже цінні. І дістає з своїх валіз Господь для нас безмежну милість. Нам свій підписує ленд-ліз, якому назва Божа милість. Спускається в старий підвал, де люди збилися юрбою, грозить від вибуху обвал, а Бог шепоче: "Я з тобою". Бог йде в окопи до солдат, щоб надихнути їх снагою, щоб роту вберегти від втрат, щоб прикрити їх собою. Бог там, де траурний похід, а в нім батьки вкриті журбою, лиш Бога є до них підхід, сказати: "Ось, я тут з тобою". Бере на руки тих дітей, що залишилися без тата, а в мами сльози ллють з очей, бо до всього й згоріла хата. А люди осторонь пройдуть, хитнувши скрутно головою. Та Бог, що знає сліз тих суть, говорить їм: "Я тут з тобою". Він не запізниться туди, де лікар мерехтінні свічки шепоче раненим: живи. А Бог, немов ковток водички, дає йому знання і сил, щоб смертю е, міг повоювати. А сам спішить туди, в той тил, де люди зібрані благати про милість в щирих молитвах. Хоч віра й рушиться журбою, Бог бачить сльози в їх очах і запевняє: "Я з тобою". І хоч тремтить наша земля, напившись крові, сліз і болю, тривожні звістки йдуть здаля з тих прифронтових ліній бою. Душа тремтить від сум'яття, ніде немає їй спокою, важливо чути нам слова: "Дитя, не бійся, я з тобою". Бог говорив оці слова завжди до тих, хто вірить в нього.
Дарма, що так гримить війна, в життя вриваються тривоги, і ворог страшить звідусіль, бере у хід всіляку зброю. Нас знищити – це його ціль. Та каже Бог: я із тобою. Той Бог, що вивів юнаків з огненої страшної печі, що замикає пащі львів і що нема такої речі, щоб не корилася йому. Сказав, і скеля дала воду, все підкоряється йому, бо він один то має владу, щоб заховати в хмарі дощ, сказати сонцю зупинися. В цих канонадах бомботрощ, коли всі сили зла взялися, щоб наступом на нас іти, і розбити віру і надію, нам біль і смуток принести і зруйнувати твою мрію. Ти пам'ятай, є добрий Бог, що полюбив тебе без міри. Він вирі горя і тривог, коли втрачає свої сили, спішить до тебе, де ти є, в лікарні, вдома сам журбою. Схиляє він своє лице, щоби сказати: я з тобою. Тому, душе, якщо болить тобі за край свій, що в руїнах, образа у душі кипить, чи стихла пісня солов'їна, і потемніли раптом дні, і сил нема, щоб далі жити. Жевріє віра десь на дні, твою надію рвуть печалі. Спинись і очі підійми, крізь біль і горе в небо синє, твій погляд вимитий слізьми небесний батько зрозуміє, і схилиться до твоїх ран, бинтом любові перев'яже, розвіє той журби туман, до серця зраненого скаже: не бійся, дороге дитя, не бійся, бо я тут з тобою, яка би не була журба, її розділить він з тобою. А як додому вже прийдем, будем від бід відпочивати, ціну простих тих слів збагнем, що помагали нам долати тернисту стежку в рідний дім. Тому у вирі неспокою дай Боже чути голос твій. Дитя, не бійся, я з тобою. Амінь.